Учителю наш на життєвій дорозі, хай щастя завжди супроводжує вас, хай радість чекає уже на порозі, хай всі починання у добрий лиш час. В день вчителя ми вам вклоняємось низько і щире спасибі ми кажемо вам. Душею ви з нами, ви поряд, ви близько, знання ви і серце даруєте нам.
Учителю, вклоняємось доземно перед великим іменем твоїм. Вже проростають ті маленькі зерна під поглядом, як сонце золотим. Учителю, ти наче нездоланність, крізь все просієш іскру доброти, щоб засвітить у серденьку дитячим вогонь священний розуму й краси.
Професія учителя важлива, вона цікава, копітка. Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка. Зі святом маєм честь віддати, бажати вам досягнень і вершин. І щоб завжди хороший настрій мати, і в колективі радісних хвилин. Щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил і йшли вперед на благо України, даючи настанови і життєвих сил.
Донецька обласна рада лідерів учнівського самоврядування вітає всіх, хто несе в наш світ світло у вигляді різноманітних наук, навчань і знань. Наші найкращі вчителі, від щирого серця дякуємо вам за цю почесну і шановну працю, за наші знання, за наші майбутні успіхи та досягнення. Ваші слова назавжди збережуться в наших думках, а ваша доброта в наших серцях.